За минулу добу гірські рятувальники двічі залучалися до надання допомоги туристам в Карпатах. Перший випадок трапився на Говерлі. Тоді до рятувальників надійшло повідомлення від групи туристів, які спускалися з гори по зеленому маршруту.
Жінка 1985 року народження отримала травму нижньої кінцівки та не могла самостійно рухатися. Рятувальники оперативно вирушили на місце події, надали потерпілій домедичну допомогу і транспортували її до навчально-спортивної бази «Заросляк», де передали медикам.
Другий виклик рятувальники отримали ввечері. У районі гори Малий Горган допомоги потребувала 20-річна туристка. Вона подорожувала у складі групи з двох осіб.
Дівчина травмувала ногу і не могла продовжити рух самостійно. Рятувальники з міста Яремче дісталися до потерпілої, надали першу домедичну допомогу та допомогли туристам дістатися до місця тимчасового проживання.
Рятувальники Прикарпаття наголошують на важливості дотримання правил безпеки в горах, перевірці екіпірування, стану здоров'я та погодних умов. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».